Нижче ми вже так точно падати не можемо. Куди нижче? Адже альткоїни і так оновили своє дно. І що зараз буде робити більшість? Правильно. Скоріше всього, що продавати свою крипту в мінус, заходити в лонги, адже вони дуже швидко зможуть фліпнути в безубиток та скоріше всього, що забрати декілька іксів. Хом'яки зараз засаджені, і вони наші альткоїни просто можуть брати та опускати до тих цін, до яких особисто їм потрібно. І якщо ми думаємо, що це можливо було то саме дно по альткоїнах і нижче, ну ми так точно не підемо. Скоріше всього, що ми помиляємося, адже зараз гарна фаза, де бриють як і лонги, так і шорти. Як нам відомо, більшість відсотків користувачів, а саме лонгістів, в цьому ціновому діапазоні лонгували, адже всі чекали альтсезон. І ми з вами також чекали і сиділи повністю в ринку, але на відміну від лонгістів нас не ліквідувало. І ми не лише залишаємося в позиціях, а й грамотно заробляємо. Останнє падіння, про яке я вже неодноразово розповідав, що в цьому, по суті, ціновому діапазоні є проторговка та дають можливість абсолютно всім, хто хоче обдумати, обдумайте та заходьте в лонг, адже ракета буде взлітати. І як ми можемо замітити, дали більшості зайти в ті самі лонги, дали ту саму віру і буквально за декілька днів винесли абсолютно всіх лонгістів. Треті та навіть другі плечі було ліквідовано. Що відбувається прямо зараз, на мою думку, все те саме, що відбувалося ось тут. Тобто зараз, як ми бачимо, мінімальна проторговка, дають можливість знову всім обдумати, адже якщо тут ти заходив в лонги і ти вірив, що ми будемо точно рости, адже всі і більшість заходило в лонги, ти тут помилився, значить тобі дають можливість, по суті, відігратися. Ти тут програв, але два рази підряд не може бути. Раз вгадав, можливо, вже другий раз це точно буде вже зростати, адже альткоїни вже дійсно на дні. І зараз, на мою думку, дійсно дають можливість відігратися тим лонгістам, які були тут ліквідовані. На мою думку, що зараз знову заганяють в лонги. І по якому сценарію ми підемо, мені невідомо. Але скоріше всього, що зараз ми будемо бачити лише, що біткоін знижується. Я скоріше всього, що ставлю ставку на те, що ми побачимо мінімальне зростання, кудись в зону там 63-64 тисячі доларів, мінімальне закріплення, те, що ми дійсно будемо лише зростати. Знову додадуть віри в те, що ну біткоін вже точно падати не може, адже біткоін поставив своє дно в 49 100. Тим самим більшість знову переконаю, що ми будемо лише зростати, і це гарна можливість відігратися. Якщо ви тут втратили, то тут ви точно не втратите, адже скоро буде зростання. І тим самим на цьому зростанні, коли всі повірять, просто візьмуть та винесуть абсолютно всіх. Куди ми можемо сходити, особисто я не знаю, але склоняюся до того, що зону в 43 тисячі доларів ми дійсно можемо зачепити. Ми зараз практично знаходимося повністю в ринку, але з цим настроєм, який зараз є на крипторинку, я чекаю ще одну тотальну бритву саме лонгів. І, можливо, нелогічно знаходитися, по суті, повністю в ринку і чекати ще одне падіння. Тобто, хтось каже, ти сам собі суперечиш, адже чекаєш падіння та знаходишся повністю в ринку. Але у мене зразу до вас виникає зустрічне питання. Хто в курсі, коли буде той самий альтсезон? Коли буде те саме дно, коли ми зможемо закупитися? Ніхто не знає. Ну і я також. Тому я продовжую займатися ребалансуванням та залишатися на плаву. Якщо ви зі мною заходили як і в Пепе, як і в МОК, то ви зараз в шикарному профіті. Но якщо зараз ви навіть не в шикарному профіті, то так точно ви повинні бути при своїх грошах. Тобто, в цей час, коли фундаментал просто оновлює своє дно, ми зайшли в мемкоїни. І не то, що ми зараз сидимо в просадці, а просто навіть при своїх, не говорячи, якщо ви повторювали всі дії за мною, ви зараз в шикарному профіті. Зараз цей кусок циклу, де все грамотно показується, що більшість відсотків людей зараз втрачають, онулюються на ф'ючах. Тобто більшість відсотків людей в цій частині циклу обнулюються на ф'ючерсах та йдуть з цього криптовалютного ринку. Більшість відсотків ще людей, які просто купляли на спот, не займаються ребалансуванням, зараз сидять в мінусі по портфелі, в мінус 60, а то й 70, боюсь представитись, хтось і навіть 80% повністю портфелем. Тобто це не просадка на одну монету, а просадка на весь портфель. Звісно, що психологічно зараз важко пересиджувати, і, можливо, тоді, коли їхній портфель буде вже доходити до нуля в безубиток, вони скоріше всього, що вийдуть, адже вони вже будуть змучені очікувати. І що очікувати, якщо стільки часу вони вже пересиділи в просадці, тим самим віри в зростання не буде. Буде лише бажання просто взяти та вийти з цього криптовалютного ринку. Ми, в свою чергу, не лише сидимо в одній монеті, займаємося ребалансуванням та зараз гарно тримаємося на плаву. І заробляємо ми зараз завдяки тому, що швидше ми просто встигли переобутися, вийти з фундаменталу, який ще був не просів, та зайти в мемкоїни по типу Пепе та МОК, який нам на сьогоднішній день, як я вже сказав, приніс нереальний профіт. Зараз фундаментал укатується в дніще. В нас ситуація в портфелі набагато краща, адже ми залишаємося і в стейблкоїнах, і по суті у нас залишаються безплатні позиції, де немає наших особисто проінвестованих грошей. По типу МОК, який нам буквально за 5 днів приніс 100% зростання. Звідти ми забрали своє тіло і зараз там лише є чистий профіт. Якщо навіть зараз мемкоїни, особисто я ставлю ту ставку, що мемкоїни, можливо, на останньому падінні, на останньому проливі будуть проливатися більше всіх, то все рівно ми нічим не ризикуємо, адже у нас в МОК немає наших особисто проінвестованих грошей. Но якщо я помиляюся і мемкоїни зараз почнуть злітати, у нас є позиція по МОК, де ми будемо фіксувати профіт. І якщо зараз мемкоїни почнуть сипатися, а на це я ставлю надзвичайно велику ставку, і будуть оновлювати свої лої, як це відбулося з фундаменталом, то всі, хто не встиг вийти з мемів, залишаться практично з нулем. І на паніці будуть забирати своїх останніх 10, 20, можливо 30 доларів, але хоча вони сюди проінвестували мінімум 100-200 доларів. Просадка буде надзвичайно болюча, мінус 70, а то й 80%. Я неодноразово повторював та повторю ще раз, що жадність породжує бідність. Є доля ймовірності, що на наступному проливі, який особисто я очікую, можуть сильно пролити не лише фундаментал, а й дійсно мемкоїни, які весь цей період часу дійсно трималися максимально сильно та зберегли наш депозит. І на останньому проливі мемкоїни можуть також не втриматися та просто почати оновлювати свої лої. Тому особисто мені легше та безпечніше пересидіти можливий фінальний виніс не в мемкоїнах. Я впевнений в тому, що на МОК та на Пепе ми ще неодноразово заробимо. Свої стейблкоїни особисто я в ринок поки не заливаю. Очікую ноткоін побачити нижче 0.208. Тим самим я буду набирати позицію по ноткоїні. По суті, це перша монета, яку я так точно буду відкупляти на проливі, якщо ми побачимо ноткоін нижче 0.208. Наступна монета, до якої слід придивитися, це оптимізм. Але бажання по цій ціні, по якій ми зараз торгуємося, а саме долар та 37 центів, бажання її набирати на спот у мене немає. От тоді, якщо ми спустимося по оптимізму Нижче 1 долару, це для мене буде означати ідеальною точкою входу для набору цієї монети. Якщо коротко про оптимізм, то по суті це найтоповіший Layer 2 блокчейн. Ніякий інший Layer 2 блокчейн і близько коло нього не стоїть. Ну і третя монета, яка повинна бути по суті у кожного в портфелі, хоча у нас її поки немає, але обов'язково буде, звісно, що це наша ракета Aptos. Цю ракету я очікую побачити вище 50 доларів. Вірю в Layer 1, вони обов'язково наведуть шуму на булрані. Ми вже неодноразово купляли Aptos по 5 доларів, продавали по 14, продавали по 19 доларів. Тим самим ми ідеально провезлися на Аптосі. Холдили ще Aptos і зливали десь по 10 доларів. Тим самим перезаходили в інші монети. Звісно, що ці монети, в які ми перезайшли, не так опустилися, як Aptos. Але рано чи пізно ми обов'язково наберемо позицію по Аптосі. Ідеальна точка входу відбувається по суті зараз. І я б набирав ще Aptos по 5 доларів. Чи побачимо ми по 5 доларів, невідомо. Але навіть якщо ми не побачимо Aptos по 5 доларів, я буду набирати і по 7 та по 6 доларів. Адже цю ракету я очікую побачити вище 50 доларів, наголошую, як я вже неодноразово говорив, на булрані. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!